Неподалік Пісочина на Харківщині невідома автівка збила косулю. Поранену тварину помітили небайдужі й звернулися по допомогу до пана Роберта, засновника притулку для тварин у селі Задонецька Зміївської громади. Роберт із командою оперативно приїхали на місце, заспокоїли тваринку седацією та доставили до харківських ветеринарів. Там косулю оглянули, але, на жаль, через складну травму задню лапку довелося частково ампутувати. Інших ушкоджень не виявили. Тварині близько 4 років. Вона молода і має шанс на повноцінне життя. Аби косуля не залишилася на самоті, Роберт звернувся до Романа Пашенюка, власника господарства між Слобожанською та Зміївською громадами, де вже живуть благородні олені. У майбутньому там планується створення заповідника. Роман без вагань погодився прихистити тваринку, і вже після операції, ще під наркозом, косулю привезли до її нового безпечного дому. Попереду тварину чекає реабілітація. Та головне, що завдяки людській небайдужості їй врятували життя. Дякуємо усім, хто долучився та не пройшов повз. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.